Так, надіюсь, буде мене видно. Всім привіт, дорогі друзі. Ось получила рослини по акції. Як то кажуть, встигла на останній поїзд. Ну, як завжди, я вам вже розказувала, що у магазині Флоріумі під кінець сезону гарні знижки. От, тож вирішила я замовити рослини за дуже приємними цінами. Ще я їх не дивилася. Хочу подивитися разом з вами. Не хотіла розпаковувати, бо вони гарно запаковані. Але два дні вони в мене полежали, того, що були в нас приморозки. Ну, а оце, наче почалася відлига, то хочу їх сьогодні всі пересадити, бо на завтра знову морози. Тож хочу показати, що купила. Ось дивіться, ось такий сажанець, це абрикос, красень Києва. Бачите, підписаний, все, запакований. Тут навіть щеплено, щоб не вилетіло. От. Багато заказала я. Подивіться, які. Саджанці невеликі, але ось дивлюся, наче ці, що подивилася, то всі живі. Так, ну надіюсь, ага, ось тут абрикоска, чорний оксамит. Брала такі сорти, щоб були від раннього до пізнього. От. Зараз подивимося, що це. Це ось черешня крупноплідна. Ціни дуже приємні, по п'ятдесят, по шістдесят відсотків знижка. От. І ще великий плюс того року, поза того року, ні, тої зими я заказувала, напевно, знімала вам відео, то дивилася, мене деяка маліна не поприживалася, то мені що сподобалося, я відіслала, зробила фото, відіслала, що вона дійсно не прийнялася, і мені назад повернули кошти. І потім я робила замовлення, ці кошти пішли в те замовлення, що я робила, тобто одмінусувалися. То так мені дуже подобається, знаєте, що магазин дбає і про вас. Як так, вишня зустрічі. Якби що не так, що ви потратили свої кошти і ніхто вам нічого не повернув, і все. Тобто магазин дає гарантію на ваше замовлення на приживаємість. Ну, так, це смородина ювілейна копання. Ну, бачите, трошки такий собі кущик, невеличкий, але бачу, що живий, брунічка є. Будемо, ну, ось цей, дивіться, непоганий, смородина Оріана. Е, як бачите, ось дуже багато замовлення я зробила, е, посаджу.
Ну і потім буду вам показувати, як все поприживалося. Ось дивіться, замовила навіть мигдаль. Казали мені його, що потрібно по пару штук замовляти. Я його два штуки замовила. Була акція, так він, ви ж знаєте, що на сайтах там і за двісті гривень коштує. Ну, а тут я два саджанця замовила, один, по-моєму, дев'яносто дев'ять гривень, а інший чи сто чотири. Ну, тобто ціни, ну, ціни хороші. Тим більше, що я впевнена в тому, що якщо тут сорт заявлений, наприклад, ну ось, наприклад, вишня, пізня зустріч, то вона буде пізньою зустрічю. Через то я в цьому магазині і замовляю, через то я якби тут мені подобається, в общем. Я ж кажу, перший раз, я не перший, я вже в них дуже давно замовляю, але перший раз таке було, що це маліну вони мені прислали, вона не прижилася, я сильно розстроїлася. От, ну, бачите, магазин виправив свої всі помилки, кошти повернув, тобто ви ні на що, считайте, не втрачаєте. Ну, ось, це ось айва. Айва. Саженець, бачу, що невеличкий, але знаєте, якщо воно все поприживається і буде по, як би скажемо так, по, ну, відповідати заявленим сортам, то я, може, рік зачекаю, але буду задоволена своїми саджанцями і е, щоб вони в мене саме головне родили. Так, ну ось смородина сахарна, теж такий собі. Ну, будемо з вами спостерігати. Що не приживеться, я ж кажу, ви знаєте, що можна завжди повернути свої кошти. Ось дерен, дерен Володимирський також невеличкий, але наче живенький. Ну що ж, поділилася з вами е, сайтом, на якому я роблю замовлення. От, впало. Ще секунду. Е, ну, ну що ж, поділилася з вами сайтом, на якому роблю замовлення. Кому, може, цікаво, можете заходити дивитися, можливо, і ви для себе там щось знайдете, тим більше, що до цих пір там гарні знижки, там не тільки фруктові дерева, там ще й різні є декоративні дерева, ще є тюльпани, ну, то, тобто цибулини різних квітів. Так що заходьте в магазин Флоріум, дивіться, можливо, щось і вам підійде. Ставте лайки і коментуйте моє відео.